Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас огляд польового pH-метру Agrario VT-16. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, репости та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше нових відео. Продається він в такій коробці квадратній. Дістаємо pH-метр і інструкція. Ось інструкція китайською і англійською. pH-метр це китайський. Інструкцію ми перекладемо, опублікуємо на сайті, але в загальному я вам покажу, тут нічого складного з використанням цього pH-метру немає. pH-метр за своїм конструктивом, за своєю формою, виглядом і логікою роботи дуже схожий, практично один в один схожий на pH-метр від Такемури, славнозвісний японський. Єдине, що цей коштує суттєво дешевше. Якщо коротко по технічним характеристикам, то він довжину має 16 см, розмір 4,5 см на 4,5 см і вагу близько 100 грам. В нижній частині є ось такий зонд біметалічний, кнопка перемикання режимів, і у верхній частині є табло. По суті, він дуже-дуже схожий на той самий VT05, більш просту модель. Ось, але, чесно кажучи, більше схоже, що вони відмінні по дизайну, ніж за якимись робочими своїми характеристиками. Працює він аналогічним чином, як і VT05, відео, на яке ми знімали, показувало, яким чином відбувається індикація. Зараз ми на цьому зупинятися не будемо. Придбати польовий pH-метр Agrario VT-16 ви можете в компанії Garden Tools Україна. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!